Кого сьогодні не пропустять на кордоні в Польщу з України? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я хочу вам дати точні відповіді на ваші запитання, які ви найчастіше задаєте в коментарях під моїми відео. А від вас я прошу це зробити максимальний репост. Ну і, звісно ж, переходимо, друзі, до основної інформації. Тому що ви знаєте, якщо ми беремо до уваги Польщу та всю Шенгенську зону, то українець має право тут перебувати протягом 90 днів в періоді 180 днів. Тобто це означає, що якщо ви виїдете за межі Шенгенської зони в теперішній час і ви використали всі дні по безвізу 90, то ви не зможете повернутися без фактичного підтвердження, тобто документу, який дозволяє вам перетнути кордон. На сьогоднішній день в Польщі існує такий документ, який називається Дія ПЛ. Видається він на тій основі, якщо ви приїхали до Польщі після 24 лютого, неважливо якого числа, та також вимога, що ви маєте песель з позначкою УКР, тобто маєте відповідний статус УКР. І лише в цьому випадку, коли ви ще маєте додатково, друзі, профіль зауфаний, я вже про це неодноразово розповідав, ви можете зареєструватися в додатку М-обиватель і встановити собі таку довідку Дія ПЛ. І щодо того, чи можуть діти виїжджати за кордон без супроводу батьків чи опікунів та дозволів від батьків, то можу сказати, що від 16 років дозволів ніяких вже не потрібно і опікунів також не потрібно, тому діти можуть свідомо виїжджати за кордон. Як ви вже могли, друзі, зрозуміти, що є кілька підстав для того, щоб в'їхати до Польщі. Це вільні дні по біометричному паспорту, це Дія ПЛ, довідка, про яку можна в Гуглі досить багато знайти інформації. Також є ще один, друзі, момент, називається цей момент робоча польська віза. Вона виготовляється на сьогоднішній день близько одного місяця, але для її отримання вам попередньо потрібно отримати від роботодавця освідчення до праці, яке сьогодні видається до 2 років, але візу можна відкрити максимум на 1 рік. Також, друзі, пам'ятаємо про карти побиту, про те, що від 1 квітня ви зможете податися на карту побиту, якщо ви в'їхали після 24 лютого, і неважливо, скільки місяців ви тут перебуваєте, всі зможуть це зробити, але лише в тому випадку, якщо вони будуть офіційно працювати на мінімальну ставку, яка буде зазначена в наступному 2023 році, тому це слід брати до уваги. І карта побиту дає вам необмежену кількість разів перетину кордону. Головне, щоб ви офіційно працювали та ще й в майбутньому зможете отримати громадянство, якщо воно вам потрібне, звісно. Просто по карті побиту ви зможете тут багато можливостей собі додаткових відкрити. Наприклад, якщо ми беремо до порівняння звичайний український закордонний паспорт. Я особисто маю карту побиту і вже В наступному році буду подаватися на сталий побит. І, звісно ж, я розповім, як це робиться. І потрібно, друзі, орієнтуватися, що є сталий побит і карта резидента. Це дві різних речі, хоча вони дуже і дуже подібні. Якщо хтось з вас знає відмінність від цих карт, прошу вас написати свою відповідь в коментарях. Також, друзі, напишіть, будь ласка, на основі яких документів ви останній раз перетинали кордон. І ще одне хотів би додати, чи можна виїжджати до України по свідоцтву про народження та українському внутрішньому паспорту і повернутися ще раз до Польщі? Можу вам сказати, що тут відповідь буде неоднозначна. Навіть якщо ви звернетеся, наприклад, до прикордонної служби Польщі чи України, вони не дадуть однозначної відповіді. І на практиці все буде залежати від прикордонника. Тому я вам рекомендую, якщо ви конкретно в конкретний день будете знати, коли ви перетинатимете кордон, в яких годинах, то рекомендую звернутися до прикордонної служби тієї чи іншої країни, дізнатися, хто буде працювати в цю зміну. І, звісно ж, якщо не вдасться цього зробити, то просто запитати, які правила перетину кордону і чи вдасться повернутися по таких документах, як внутрішні українські паспорти чи ID-карти, або ж свідоцтво про народження дітей. На сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюся, це була важлива інформація, якою варто поділитися з іншими українцями. Ну і побачимося вже в наступному випуску.